Так, знайшла пляцки і торти, як ви хотіли. Йдемо дивитися. Так, є ось такі різні тортики. Перше подивіться на вибір, а тоді я скину, що по цінах є тут в кінці відео. Є багато від Степанківа. І ось такі фруктовий, шварцвальд, лимонний, пташине молоко, грецький. Отакої є. Ось такий є. Ну і по цінах тут. Отакі. Тут є багато. Різний вибір. А і ще знайшла, також по ціночках можна зупинити, подивитись. Тут ось такий є. Золотий горішок, трюфель, верховина, ось такий, перлина, медова примха. Ще є ось такі букетики 650, ось такий, ось такий 650, ось такий по 820. І наступний по 370 з шармом.